Всіх вітаємо сьогодні наших друзів Фейсбук, з Фейсбука, з Європи, які нас дивляться, з Ужгорода, з України, всього світу. Сьогодні велике свято в нас, сьогодні хрестини у нашого друга, мого кума Йовжія, де є він, де є от він, із своєю прекрасною сім'єю. Це велика подія для нашої родини. Зібралися друзі не лише з України, із Словаччини, де є тут прекрасні люди, які достойно прийшли і представляють свою громаду з Ужгородського району. І всі дружньо зібралися для того, щоб похрестити цю маленьку принцесу і побажати їй щастя, здоров'я, благополуччя і благословіння від Бога, щоб Господь Бог оберігав її життя. Lehet egy pár szót, mit, mit köszönne, mit, a, a, a kislánynak?
Hát, hogy boldog legyen, erőt, egészséget családjának, sose legyen beteg, kislány. Az Úr áldja meg mindig.
A jó atyám legyen mindig vele.
Lakodalmába is így legyünk.
Úgy legyen.
Írjuk el.
Pár szót.
A jó atyám legyen vele mindig, az apját, az anyját, jó Isten vigye mindig az útján.
Köszönöm szépen, köszönöm szépen. Щиро дякуємо за привітання. Всі, хто нас дивився сьогодні і буде дивитися, всім вам щиро дякую. А нехай Господь Бог благословить сім'ю нашого, нашого брата, мого кума. Щастя, здоров'я, благополуччя вам. Всім, всім всього найкращого, а нам перемоги і миру в країні.
Слава Україні!